Давайте лайкайте це відео, бо це пісня на конкурс Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, щоб я переміг, щоб побачили продюсери і так далі, е, судді, що вона переможна. Я її розміщу на Ютубі, тому що на Тіктокі не дозволяють, і може бути трохи більше три хвилини з розмовою. Білі, білі троянди, це моя Україна. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Оце треба заграти, так, вступ зробити. Це буде музичний вступ до моєї пісні. І я буду приспів потім робити її теж. Ну, коротше, оце повинні музиканти програти, або той, хто пише фонограму, повинен оце програти. А далі я вступлю. Україна моя, батьківщина моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. О, дівчина моя, о, красуня моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Все. Слава героям! Слава Україні! Україна понад усе! Україна переможе! Україна виграє! Сьогодні повідомили, що президент України е, з візитом в Німеччині викладе план, переможний план України е, Олафу Шольцу.
Е, спасибі. Хто буде писати фонограму, зробіть той музичний вступ. Е, я звертаюся також до Мирослава Сосновського. Вишліть, будь ласка, мені на, е, на мою електронну почту е, це, цей музичний запис зі вступом, фонограму. Я буду перед вами в боргу за це, щоб було класно. Ви краще вас, краще Мирослава Сосновського не може написати е, мелодії. Він справжній композитор, е, справжній співак. Е, зараз він знаходиться за кордоном. От і він, е, в принципі, заграв би разом зі мною. Мо- е, я прошу, якщо можеш, е, виступи разом зі мною, станеш учасником і переможцем конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять в Україні і в Європі. Спасибі, дякую. В Швейцарії, нейтральній країні, який Павло Лашенчук підпише, коли народ України обере мене президентом, підпише всесвітні гарантії миру для України. Там буде, я порахував, не менше сто тридцять країн, в тому числі на нашій стороні будуть Індія, Бразилія, інші країни. От, і без участі Росії будуть всесвітні гара-, нам будуть гарантувати мир. Спасибі.